База пустесенька, майже нікого немає, тільки якісь прицепи. І я вже знаю свої плани. Зараз їду до Нової Солі, паркуюся, завтра зранку виїжджаю, поїду на Тараковіце, загружусь і приїду опять в Нову Соль і все. А там далі вже виїжджаю в понеділок, соответственно, на суботу дуже великі плани. Поїдемо дивитися локалі під бізнес. Будемо знімати все, що тільки можна. Вон ззаді паркується ще колежка. Дякую тобі за твою роботу. Юлічка дозволила в'їбати. Здорово, брат! Слухай, тобі щастить, в житті получалось, оце сім'я. Сказав, каже, все, їдь домой. Бо ти з такою хуйнею поїдеш на паром, зараз сідаєш, там шторм, падає лазенка на до побачення, бля. З Новим роком, все, саме. Я впаду зараз. Мою п'яну бузю не вставляти! Я вже мертвий.
Я ж спортсмен.
2006 рік.
Гуляємося, були, пили горілку.
Вже починається. То буде контейнер.
Ти була влюблена.
Не трогай мене, будь ласка.
Що погано?
Сашу, йди.
2006 рік, рік собаки.
11:01.
Я ще не такий п'яний, все буде нормально. Добрий ранок. Сідаємо, їдемо. На Раковіця мале, по Лаженки. Юля мене вести не захотіла. Каже, бери машину і їдь. Взяв машину і буду їхати. 56 38 L. O, na ciapo nie wiem. To ja jak coś może podjadę tak bliżej, to pan zobaczy. Що він там подивився, номера списав. Може вже якийсь там їде, блядь, вже спішить, піздець, пікає там нахуй. Вже такий вже, блядь, срочний нахуй, що це просто піздець. Будеш спішити, сука, в себе вдома. Нахуй. О, виходить цей на кузі, а це баба якась, нахуй. Крутелечка, нахуй. З моєї бази вигружає якийсь товар і грузиться на Берлін. Теж має десь 3 лазенки. Я не знаю, для чого мене на 7 ранку оце сюди заволали, але зараз поки того розгрузять, поки йому загрузять 3 оцих лазенки, 9, то можна, коротше, собі спокійно, нормально кімарнути. Думав, получиться поспати, але я тут ігрушечку лабаю собі, прикрився собі, да й цей, валяюсь. Хотів покімарити і з тим стандофом не покімарю. Добрий день. Будемо грузити отакі бетонні лазенки.
Так, дві лазянки вже на базі. Ще три. Закриваю це все і мутимося. Бля. Нарожник поломаний, зараз буду міняти. Бляха, це зараз туди треба вилазити буде. Так, последню ставимо. І все. Якось так. Дафанський стоїть. Бистренько, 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 але чітко, чітко. Хорошо, що все так бистро йде. Бистріше дома буду, може малого ще зі школи вспію забрати, якось так. Добрий, добрий. Вже скільки можу з вами вітатися? Я вже приїхав до Нової Солі, паркуюся і стаю на паузу. І в мене починаються вихідні. Розкажу вам план дій на завтра. Завтра ми поїдемо, подивимося два або три локаля під бізнес. Під який бізнес ще говорити нічого не буду. Подивимося локалі. Якщо нам щось сподобається, це все познімаємо і потім будемо помаленьку розкачувати цю тему і буду вам говорити, що і як. Все треба перебивати якимись такими відосами, тому що якщо я буду вам знімати суто тільки дальнобой, ви пишіть в коментарях, що вам нравиться дивитися, що не нравиться. Я буду читати і робити з цього висновки, підписувати, йти туди, куди ви скажете, бо я хотів би робити такий контент. Під'їжджаю вже до цієї бази, де я маю запаркувати прицепа. Прицепа відцепляємо і сідаємо в особовочку і їдемо додому. Потім треба забрати малого і приготувати Юлі подарок на Новий рік. Дітям ми собі купимо, закажемо через інтернет всякі там. Я буду передіватися в Діда Мороза, я вам відео не показував, але я вчора вже міряв костюм. Добрий день. Дальше. Юлі хочу купити на Новий рік подарити. Блять, сантиметри, блять. Тако, йдемо додому. Відкривай двері. Чого йдемо додому? Договорилися за цей локаль на 15 годину. Якраз узупевнимо цей. Зараз вдома пошукаю проєктантів будовляних. І, блядь, піздець, воно нахуй, блядь, зайобне.
Що сталося?
Що там?
Божечка, що сталося, доця?
Що там?
Що сталося? Що вона плаче?
Стоп!
І нема тут.
Я беру ці грязні. Тьом.
Ти дивишся в кухні на крани воду, а тебе ні звідки не виходить, чи тобі знайомі, а їхні очі твої говорять.
Курить! Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Прийшли до Артура на тренування. Зараз Артур покаже, як він б'є грушу. На.
Ну, коротше так, подивилися ми цей локаль. Все пасує, поговорили. Вони нам дадуть час для цього всього, для того ремонту. Ну, я так думаю, можна буде договоритися, хоча б, щоб вони нам дали місяць безплатний на ремонт. Далі вони вентиляцію, казали, мають зробити. Що то ще? Замурувати там двері, перенести ту електрику, бо там стоїть щиток. Коротше, я так подивився на об'єм роботи, то просто піздець. Приміщення приблизно 620 квадратних метрів. В хорошій локації для нашого бізнесу і, не знаю, бабок, звісно, потребує дуже багато. Ця стінка має бути до вивалення, її не має бути, закладено все новою косткою. Мінімальний ремонт має зроблений бути. Тут якраз місце на всякі банери. Тут так же само, якщо ми договоримося, можна зробити банери. Якщо є, коротше, строїтелі тут десь в околицях Зеленої гори, а цей пушку пива допомогти зняти це в проєкті, зробимо вам прикольну якусь рекламку, типу тут на Нову Суль, на Зелену гору по ремонтах, то будемо піздець раді, відкриті до цього всього. Так. Тема всяких оцих поки закрита наразі. Потім я більш детальніше вам це все буду розказувати. Зараз ми готуємося до новорічних свят і пішли скуплятися, купляти якісь там мінімальні подарунки. Юлічка мене не послухалась і, соответственно, <clears throat> подарунки вона не достане. Юлю, кажу, давай закажемо все в інтернеті, всі подарунки. Ой, щось туди-сюди. Так вона і нічого і нікому не заказала. І прийшлося тепер ходити по цих магазинах, стояти в очередях, купляти за мега великі бабки ті подарунки, непонятно, ну. Кіпіш, очередя, це просто капець. Хлопи, бляха, джазу дають, а жінка його прибирає. Дякую тобі за твою роботочку, дай мені.
Йди звідси.
Вона дуже молодець, в мене працює, дивіться. Нестямно. То, що вона там 4 часа тільки що по телефону транділа, то це окей. Коротше, їздили з Юрою, там машину завозили, це по-перше. По-друге, Юлічка дозволила чвертку в'їбати. Джентльменський набор.
Ти не подарунок, ти просто
Кожен хоче залицяться. Ми святкуємо Різдво. Це відео вийде після вже Різдва, після Нового року, напевно. Я бажаю вам дуже, ну, у вас все було заєбісь. Конкретно заєбісь. Щоб, типу, ніякі морди вам не портили. Коротше, вони на постої хочуть вам підсолити. Ну, тут таких людей мінімум і максимум позитивних, які будуть вас завжди підтримувати. Якщо ви хуйові, будуть казати, що ви хуйові. Якщо ви нормальні, будуть базарити, що ви нормальні. Не падай, не падай.
У мене була вчителька Ольга Миколаївна.
Треба змінити закуску?
Якщо ви дивитесь, вибачте, будь ласка, але мої всі однокласники, ви дуже понравились моїм однокласникам. В один момент ви прийшли, і у вас були сильно непобриті ноги. І після
Ольга Миколаївна.
того ми вже нічого й не хотіли. Ти ж перевіряєш зошити мікрорайону нашого жителька. Добрий ранок, добрий ранок. 5 ранку. Перецепив прицепи і виїжджаю, їду на Чехію, на місто Опава. Буду вигружати, мені дали прицепчик, я так розумію, з не макулатура, а бумага. Такі великі рулони бумаги. Не сильно виспався, звісно. Вещі, ті, що мені жінка дала з собою в трасу, музичку наставив, фонарики включив. Я так розумію, що прийдеться зробити паузу. Ну, в мене вигрузка на 11, якраз ідеально вспіваю, якщо не буде пробок.
Wciąż goni czas, pędzimy do gwiazd, tak
Я вже в Чехії, вже відосик підзняв один, другий, п'ятий, десятий. Щось, може, і закинув чуть-чуть в Інстаграм. І тут я дивлюся, музику слухаю, кричу, верещу просто. У нас кілометри. Але трек, блядь, ну трек роз'їбаловся. Не знаю, коротше, як заїхав там в Чехію, там чуть проїжджав через населений пункт. Таке відчуття, що я там чуть-чуть підгазнув і мене сфотографував радар. Ну це не факт, це не факт. Не нарушаєш, значить нічого не робиш. Треба щось робити. Зараз хтось напише, треба робити і без мандатів. Да, ну але я Саша, який все время косячить. Папір такий, ролки папіру.
Kolik? 5, 8.
О, ні, не вим.
Ukaž papíry.
Так, братушанчики, я вже приїхав на вигрузку. Зараз поки порозкриваємо ці всі паси, познімаємо, все поскручуємо. Вже тут знизу повідкривав ці кламбри. Зараз познімаємо шабельки і будемо під'їжджати до вигрузки. Ну, підготуємося, щоб швидше було. Вигрузились і зразу втекли. Будемо це все знімати і розчехляти.
Саме велике і головне правило – не заставляйте своїх колег чекати. Коли ви вже відкриті, набагато швидше це все происходить, розумієте? І колеги, які стоять в очереді, ну їм не прийдеться ждати просто. Время бабки, особливо в такій роботі. Ну, п'ю чайок, на Юлю трошки злий, попросив, ну сильно злий, бля, попросив її, коротше, кажу, поїдь візьми цей, подивися там одну локацію, там приміщення 450, ну, коротше, до 500 метрів квадратних, це по-перше. По-друге, бо ми перший раз, я в неї попросив поїхати поговорити за локаль, повзнавати все, вона мені, бляха, таку істерику, крики. Ну, коротше. Ну, ти вважаєш, це нормально?
Такі, типу, кроки серйозні, і ти мене от відправляєш саму.
Це суть в тому, що ми самі беремо і відтягуємо. Це ти приїхала, подивилася, той локаль лучший. Типа мені фотки поскидала, ми з тобою вирішили, що лучший. Ми від того відказались, і тим паче потім я собі приїжджаю в суботу, ми вже можемо в суботу вже щось робити. Вітер просто сильніший. Непонятна ситуація, каже, буде розгружати спереді. Ну, тут різниці, в принципі, ніякої немає. Але все одно, чого спереді. Відкрив вже зад, яка різниця. Коли оперативність рішає заднім пасажирам, які приїхали на розгрузку, не так довго треба чекати. Так, летимо на Легніцу. Зараз поки без навігації, тут чик по кольці туди, туди, трошечки голова соображає. І на Копенгаген. Ну, сьогодні, я думаю, доїду тільки до Легніці, я думаю, далі не доїду. Якщо в мене часу сюди хватило майже 4:30, зараз, якщо я зараз поднавалю, то я зможу приїхати, якщо пробок не буде, в Легніцу, бистренько загрузитися, і в мене ще хватить часу доїхати до Нової Солі, запаркуватися і побути вдома. Чітко, і завтра з самого утра виїхати. В середу розгрузка на Копенгаген. Завтра даже можна з самого утра виїхати на якусь там 18-ту на паром. З парома собі спригнув, заїхав до Копенгагена, перед Копенгагеном стати на паузу і все, і в середу зранечку доїхати. Голова! Здорово, брат! Слава Ісусу Христу, хай тобі щастить, щоб все тобі було в житті получалося, щоб тебе сім'я любила, всі в тебе в житті були здорові, які тобі зустрічались люди, помагали, щоб в тебе все було заєбісь. Правильно? Правильно. Хороший настрой, хороші мислі.
Dla ojca, matki,
Добрий день. Ви мене знімаєте? Зараз на тюрмі дають кашу. Я своє отбоявся, отплакався.
Мені треба там то, то, то. Я такий дивлюсь, думаю, ти що?
На фло. Ой. Дорогі підписчики, отак я п'ю горілку сам. Олександр пан ушов. Можу вам заколядувати. А я вже забув, бля. Нова радість стала, яка не була.
Музика. Новогодню музику бігом.
А це не новогодня?
Ні. Ні.
Добрий день. Хто то тут такий? Ціла торба подарунків. Хто буде зі мною тут говорив? Та, хто говорила? Хто буде перший розказував подарунки, получав?
Любий, да?
Дідо, дідо, ти хороший, ти любимий, дідо, дідо.
Браво!
Ми тебе сильно любимо, бо ти дід сильний. Держи, старий не знає хто. Слідуй. Ой, до діда. Ой, маленький подарунок. Після ті подарунки будуть. Ага. З Новим роком! Всього самого-самого-самого єбейшого.
Теща, дай, дай на машину, теща, дай.
Полягай! Старенький, а?
П'ємо за вашу порядність.
Опа, дай, дайте, бо я впаду зараз, дайте.
Есть надежда солнце всем на планете, а той проводнице ручила и без ваших этих.
Бляха, вітер капець. Тільки що їхав, то взагалі на дорозі нереально їхати, машину зносить. Паркур. Ти що, брат? Диви, що таке робить, йо. Блядь, мене аж спину як парусом б'є, блядь. Ой. Диви, вона як будто дає на півшишечки, блядь. Напряжение, сука, сила в руках, ти, сука, воїн, блядь, чи ти сапляга. Ти прикинь, на морі завтра пливти паромом. Який шторм, нахуй. Ой. Давай. Блядь, що там чудиться? Короче, я вже майже закрився, ну дивися, тут прикольдес, що сталося. Вітер сильно подув, злетів пас з наружника майже, і диви, за що зацепилося. Прийшлося відкривати по-наново і перекидати пас. Бо це з такою хуйнею поїдеш на паром, зараз сідаєш, там шторм, падає лазенка на до побачення, бля. І тут має бути вставка як з GTA, типа тун-тун-тун, типа місія виповнена, тун, тун. Але погода. Ну це, конечно, просто пиздец. Ставлю вас на зарядку, йду, рішаю документи і піду ще руки помию. Ху-ху! Коротше, забрудив всі штани. Так ні, це виїжджаю, дзвоню до логіста, рішаю вопрос, чи я можу, якщо я вспію доїхати. Ну, в мене є ще додаткова година, що я вспію доїхати до Нової Солі.
5 minutes later.
<laughs> Чого ти, блядь, мою ухмилку, нахуй? Говорив дуже з хорошим чоловіком. Сказав, каже, все, їдь домой, завтра паром десь. Каже, на 6-8 годину собі завтра шикуйся. Ух, це темка, блядь. Темка, тематика. Лечу домой до Юлічки. Але треба щось закинути зараз в Інстаграм, бо вже 16 година, Інстаграм просить і каже, сука, Олександр, блядь, собери, сука, раму, нахуй! Ух! Підписуйся на Інстаграм. Інстаграм, підписуйся на Ютуб. Все, я приїхав вже на Нову Суль. Тільки що, ворота не могли відкрити щось. Що-що?
Я з цілої сили пхав.
То я теж з цілої сили пхав. Вон там Юля взаді їде. Ну, зараз паркуюся і їдемо додому.
Ні.
Так само, як ми входили на цьому.
Ні. Почекай.
Він не витримає, Саш.
Не говори.
Він не витримає.
Артур, знаєш як?
Ай! Саш, ні, Саш.
Ми входили так на ранчо.
Я.
Чуть-чуть, по пальчику, помалесенько, не спіши, бач?
Треба привикнути.
Він не витримає.
Тільки не шевели ногою.
Та тато!
Я піду вже.
Ой-ой-ой.
Ой, хороша.
Що, ну не можна не цей.
Ой, хороша.
Ой,
Так, хорошо.
О, дуже хороша.
Хорош!
О! О!
Я ж попів.
Що ти сів?
Фраєрок.
Царьок. Царьок, фраєрок.
Хорошо.
Света ревнивая. Шампану.
Кажуть, що води налив, ти ненормальний, не витрачай.
Бажаєте розважитись?
Быстро, в двох словах.
Олександр Стічий.
Кума, немає, я вже.
Що продавав?
Я вже мертвий.
Він ще в мінус піде. Що продам?
Почту.
Я ж взагалі не пив перед тим, во з ним здружився. Жалко, я ж спортсмен.
Я ще не такий п'яний. Так що я зараз контролюю процес.
Куди?
Все буде нормально.
Брат, з тобою син просто.
О.
2006 рік, рік собаки. Петро Щур буде виконувати пісню «Мамина світлиця».
Ухмиляємося, були пили горілку.
Вже починається. Салют. Ото буде контейнер.
Ти була влюблена тупо в свої діла.
Не трогай мене, будь ласка.
Тобі що, погано?
Сашу, йди.
Ну, Юлічка.
Це випуск 19.01.2006 рік. То колядує Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область.
Розпаківка. Вау. Покажи, то ж не видно нічого.
Жовті.
Магнітом. Ну, включай.
А ти знаєш, що ти їздила і не знала?
Знаю, я раз хотіла залізти.
Бардачок.
Тобі сказав?
Перший раз в житті, я ніколи в бардачок не лазила.
І ти що, ти сказав?
Я її по рукам отако бах, потім пальця ще прищепив її, я не хотів. 3, 2, 1.
Чому? Спину покажи.
Я повзаю по підлозі.
Ей, будь ласка, не сміши.
Ось така красота, ми збираємося. Ну як, вони збралися, а я цей. А я спав. Мені потім ще ночі їхати. Треба було виспатись. Ну, ви їхати на Новосуль. На роботу завтра. Їду на Копенгаген. Паромом. Якось так. До Колбаскова стою на паузу і по паузі зразу швидко вже маю бути на паромі. Все поприбирали. Почистили, поприбирали. Ну, вещи позабирали, перевірили. Коротше, все заєбісь. Грузимося. <clears throat>
Добре, то їдемо, да?
По машинах.
Ну, ми ще... Саш. Саша!
Уважам!
Ну.
Увазям!